Друзі, всім привіт! Так, в цьому відео буде збірка ось такого великого павербанку на таких елементах п'ятнадцяти амперних тридцять три сто тридцять вісім, значить. Ну і набір компонентів. Ось кришка. А, так, до речі, це я спробував філамент, придбав в Artline у нас P L A C F, тобто карбоновмісний P L A. Ну, від бамбулабовського він має, ну, трошки він відрізняється, але загалом якість дуже класна. Ось я спробував різну висоту шарів. Значить, ось так тут вийшло. А тут щільність я поставив дуже велику е, якість, і вийшло теж е, цікава вийшла текстура, але вона така більш, бачите, грубовата. Що то, що то один той самий матеріал, але бачите, трошки налаштування друку е, інші, ну, якості. І можна досягти різної такої текстури поверхні. Так, моделька буде на сайті, так що переходьте, дивіться. І таким чином, значить, що корпус туди нітогаєчки вже я вклеїв чотири штучки. Він повністю розбірний. І ось таким чином воно стикується і буде такий мега-павербанк. Так, тут зарядне, блок живлення, тут кнопка ввімкнення буде, тут вольтметр, тут кнопка без, ну, просто натискна буде відображати поточний стан заряду. І два виходи на дванадцять вольт і ю ес бі Type-C на шістдесят п'ять ват. Значить, ось компоненти ю ес бі Type-C. Ось реле на дванадцять вольт, яке буде комутувати живлення повністю, тому що був в мене, коли я робив першу версію такого великого павербанку, були приколи, коли є навантаження і на кнопці проходить, ну, тобто ви вмикаєте, були випадки, коли контакти на кнопки, на кнопці підгорали, залипали. Так, кнопочки. Зараз так, ось вольтметр. Ось такі ді сі-шні роз'єми.
І сама кнопка з підсвіткою ось така гарна, чорного кольору. От так от вона сюди монтується. Кнопка з фіксацією. Так, значить, <clears throat> воно розбірне, але е, після того, як затиснули, ось такі боночки маленькі, вони сюди ось таким чином вдавлюються. Так що, якщо треба буде розібрати, то їх треба е, щось, ну, якийсь гачок робити, виплавляти і виймати. Можна їх не вставляти сюди, але, але я буду. Так, що ще хотів сказати. Значить, є в мене ось такий проєкт. Це версія один нуль. Це версія зараз в роботі, назвемо її два нуль. Сюди я вже зробив магніти, сховав, вони під час друку е, сюди вставляються. Е, Буде нове відео по збірці ось е, цього павербанка. Ну, це Д Б Ж для роутера. Це покращена версія ось цього. Цей в мене був успішно в роботі кілька тижнів, нарікань на нього немає. Працює він добре. І, значить, в цьому відео, що я хочу оголосити? Хочу я оголосити конкурс. Вам треба підписатись на мій канал, поставити вподобайку до цього відео і залишити коментар. Але дуже велике прохання, коментарі я буду фільтрувати, щось на кшталт там беру участь, вони будуть видалені. Тобто коментар, він має бути, ну, якимось осмисленим. Не просто там плюс чи щось таке, а щось осмислене, якась, якась фраза, речення. Ось. І розіграш буде першого грудня. І комусь достанеться ось такий павербанк. До нього я ще зберу другу голову, вона ще в роботі. Ось, і буде функціонал однаковий, що у цієї, що у цієї, просто з іншої сторони ді сі-шні виходи. Так що буде дві голови. А ще, до речі, що в новій версії павербанка акумуляторний блок всередині вже буде містити, ну, він містить вже B M S-плату, і я замінив місцями Ось ці роз'ємчики. Тобто акумуляторний блок, щоб нічого там не закоротило, він має повністю рівну поверхню, і блок з навантаженням, він вже містить піни. А, ну і полярність тут в новій, новій версії, полярність магнітів, тобто ось так вже воно ну, відштовхується, бачите? Воно вже не примагнітиться ніяк. Так що працюємо. Це буде е, нова версія повністю. І верх, і низ розбірний, тому що тут е, по факту, ну, магніти сюди вклеєні, щоб розібрати, то треба їх видряпати звідси. Ну, але ж це була перша версія. Важливо мені було відтестувати взагалі, чи має право на життя то, що там всередині, та електроніка. Так що супер-бупер працює. Підварив сюди подвійні такі стрічки, сендвічі. А, значить, і буду зараз ставити Б М С-ку і балансир. Ось таким чином хочу я їх сюди одразу так підпаяти. Зараз треба відміряти балансувальні дроти. Так, нагору піде, це на низ. Ну, коротше, ось таким дві штучки. Ну, все, зараз грію паяльник і буду паяти. Для вас е, пройшла одна мить, а для мене кілька годин. Значить, збірку, ну, саму пайку там нічого цікавого я на відео не знімав. Ось серединка виглядає так. Тут е, я посадив, щоб е, самі батареї на, не вилітали на герметик. Ось, а тут виглядає ось таким чином. Всередині реле, от воно зараз.
От воно спрацьовує. Тобто все навантаження йде через реле, минуючи, оминаючи цю кнопку. Тобто на неї навантаження ніякого нема. Так, що тут? D C D C перетворювач на дванадцять, U S B Type-C і, в принципі, нічого секретного. Виглядає це таким чином. Так, можна його збирати. Дуже щільно воно сюди все пакується. Оп. Таким чином. І можна тепер саджати його на гвинти. Є мега-павербанк готовий. Ще раз зазначу, що друкував я корпус, е, з пластику з філаменту P L A карбоновмісного P L A C F від компанії Artline. Не реклама, але в принципі по ціні, е, він мені дуже, е, сподобався, цей пластик. І, і ціна в нього, і якість мені подобається. тринадцять і два. Так що такий павербанк вийшов. Е, значить, що хочу ще з-, згадати. Дякую тим, хто долучився до донатів, хто скинув, е, кошти і хто, е, скинув матеріали. Фото я десь тут закріплю, акумулятор передав. Ну, в мене не конвейер. Я дуже багато збірок не роблю, тому що є основна, е, робота, але за нагоди і за потреби, е, якісь такі, е, моменти, е, намагаюся, е, закривати. Якщо, е, ну, хтось питає, ось, якщо є на це запит. Ось така штукенція вийшла. Очі, ніс і ротик.
Така мордаха. Буду користуватися. Так, ще раз нагадую, розігрую першого грудня ось цей павербанк. Версія один нуль і версія два нуль на підході. З вас осмислені коментарі, з мене старання і ось такі призи. Тобто підписуйтесь, коментуйте і приймайте участь в розіграші. Всім мирного, тихого неба, побільше світла і тепла. Дякую. Всім па-па!